І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати в War Robots. Як ви бачите, вийшла нова обнова, так як я вчора розказував на відео Free Fire Max. В принципі, давайте зразу я зайду в мастерську, тому що я кожного дня забираю тут оці деталі до одного робота. Після того, як я їх забираю, я прокачую уровня. У мене, як ви бачите, на низу десятий уровень. Там давали, як я пам'ятаю, дві тисячі п'ятсот золота. В більшості случаях давали серебро. Там десь два мільйони серебра, один мільйон. І, в принципі, це дуже прикольно. Так, можна далі. Хай собі далі прокачується. В принципі. Так, погнали до почти, тому що тут в почті дають сто ключів. Так, забираю. Зараз ключі дуже главні, тому що, як ви бачите, зараз покажу, в мене вісімсот тридцять ключів, тому що чорний ринок вже закінчився недавно і обновили ключів. Я хочу хоч би чотири рази відкрити в оцей сундук, який стоїть сто ключів. Ну і в принципі на це буду і закінчувати з цим сундуком. Типу, далі будемо грати. Так. Випадає рогатка. Рогатка в мене вже є. Це не цікаво. Погнали далі. Давай, давай, давай. вісімсот золота. Ой, вісімсот ключів. Це капець. Погнали далі. Так, Зеус. Все зрозуміло. Ну, погнали далі. Так, Гідра, ясно. Ну, можна далі крутити. Я надіюсь, якийсь випаде робот. Так, випадає Ексодус. Ясно. Крутимо далі. І. Ні, тільки не Леон. Ну ладно. Погнали далі.
Так, випадає бач. У мене цього робота не було вообще. Так що дуже добре, що він в мене випав. Так, далі що? Випадає магнум. Ясно. Давайте, в принципі, ще відкрию три рази і все. Буду закінчувати поки. Так, випадає трайдент. Так, погнали далі. Так, випадає шторм, оружейка. І ще останній раз. Так. Така оружейка, скоріше всього, в мене вообще ще не випадала, це Темпест. В принципі, це дуже добре, що щось новеньке випадає. З роботів в мене випав тільки один, який в мене вообще ще не був. Так, зараз покажу який. Ну, я думаю, вже самі бачили, це Бач. Оцей робот. Цього робота, я так бачу, дві способності. Ні, навіть одна способність. Це він може переключати оружики. У мене такий також є робот, це Джесі, якщо я не ошибаюся. Так, можна поставити його, його в ангар. Так, улучшить. Хай собі улучшається. Так, тут також є вот такий скін. Генерал. Він стоїть п'ятсот золота. Так, понятно. Тут також є отакі скіни в цього равена. Я би хотів якогось робота купити собі скін, але от не знаю який. Так, можна купити на рогатку. Отакий скін. Він стоїть триста серебра, ой, триста золота. В принципі, виглядить дуже прикольно. Так і зроблю. Купляю за триста золота цей скін. Все одно потрібно його купити. Отак він, в принципі, виглядить. Дуже прикольно.
І ще можна купити оцей скін за сто п'ятдесят золота. Так що також купляю. Все купив. Дуже добре. Спочатку перевірю нижній скін, а потім вже перевірю оцей скін. Також дуже прикольно виглядить. Так, все. Вибираю оцю розсвітку. В принципі, тут улучшається. Зрозумів. Так. Хоча, якщо так подивитися, то бач не самий менший робот з тих всіх, які є. От рогатка з тих роботів, які в мене тут, самий менший. Так, тут по блокам даним. У мене чотири, я їх лучше поки відкривати не буду. Сенсу немає. Так, тут я докачався до третього уровня, це дуже мало. Саме максимум це двадцятий уровень. Ну, в принципі, якось так. Так, погнали. Будемо грати. Зіграємо гонку за маяками. А пізніше, скоріше всього, ми вже зіграємо істреблення. Не знаю, вже подивлюся, що зіграємо. Так, вибираю бача. Цей бач дуже медленний, як на мою думку. Так, плюс один наш маяк. Ого, а оцей бач дуже нормальний урон наносить. Все. Ні, ну бач прикольний робот. До цього бачу ще прикольні пушки і все. Він дуже прикольний буде. Ну все, double kill. Все дуже легко. Цього бача ще я не прокачував даже, бо ж недавно тільки получив його. Але він так дуже прикольно все одно виглядить. Але його все одно треба прокачувати, тому що щоб він був ще лучшим роботом.
Так, є шанс на перемогу. Так, triple kill. Дуже добре. Ой-ой-ой, скоро бачу, можуть ще уложити. Все дуже добре. Лишається останній маяк наш. Все, я даже можу взяти вже Титана, якщо мене даже вб'ють. Ой-ой-ой, відходимо. Ну все. Мінус робот. Так, я би дуже хотів попробувати рогатку. Подивитися на цей скін. От так він, в принципі, виглядить, сам скін. В принципі, скін прикольно виглядить. Якась є ізюминка в цьому скіну. Ну все, ми виграли. Побєда. Дуже добре. Так, получаю от стільки серебра. Дали мені два ключа, хоч щось. Так, тут виповнив я місії деякі. Получив опит. Так, прокачався до третього уровня в операції R. Так, давайте я подивлюся, що там робиться. Так, а, зрозумів. Типу тут а, треба прокачатися до четвертого уровня, щоб дали вже щось безплатно. Понятно. Так, погнали далі. Що там? Бач, прокачується, так? Да, там ще дві минути. Поняв. Так, в принципі, можна зіграти превосходство. Також. Погнали. По времени встигаємо. дванадцять, дванадцять хвилин двадцять секунд.
Так, рогатку беру. Ой, трошки затупив. Потрібно було ж скін поміняти на рогатку. Але ладно, я постараюся поміняти його. Так, біжимо. Так, напарники, помагайте. Ой-ой-ой-ой. Ну все. Мінус рогатка. Так, беру я бача. Ой, поки що я ніц не можу зробити. Це погано. Ну і все, мінус бач. Ну ладно, беру я Наташу. Ця Наташа тільки от добра з цими оружійками, коли здалека стріляє. Бо близько вона взагалі ніц не буде зносити. Так. Ага, її там не було видно. Понятно. Так, дуже добре, урону нормально наніс.
Не попав. Погано. Так. Ой-ой-ой. Погано, погано. О, це ще нас лишається двоє. То це ще гірше. Так, беру я Титана. Так, перезарядка. Ой, ну все, це я лишається останнім. Ой, не встиг. Понятно. Ну все. Це вже все зрозуміло. Ну нічого, в мене ще є. Ну все, лишається останній робот. Та що там я зробив? Тільки одного вбив. Ну все. Ми програли цього разу. Пораження. Ну ладно, таке теж буває.
Але все одно заробили нормально. Серебра. І на цьому дякую. Так, бач, прокачаний до другого уровня. Дальше хай собі прокачується. Так, я вже поміняю скін на рогатку. Так, беру оцей скін. Все, вибираю. В принципі, тут також, скоріш всього, я виповнив якусь місію. Так, виповнив місію, получаю п'ятнадцять платін. Це дуже потрібно зараз. Так, потрібно прокачати цього робота по чуть-чуть. Так, прокачаю так і. Ну, скоріш всього, прочність потрібно все. Ну і ще можна защиту і все. Все, поки що залишу цього робота, прокачано до тринадцятого уровня. Так, давайте я зіграю истребление. Погнали. Все, перший етап. Беру рогатку. Це що таке? Це що за бос такий? Нічого собі, конечно. Не зрозумів. Я не це чекав. Кстати, вот так виглядить сам скін. Чесно, скін не дуже такий аж прикольний, як той скін за триста золота. Але я одне зараз не розумію. Це що таке? Що за бос такий? Попробую його обійти. Я надіюсь, мені получиться.
Ой, не туди, не туди. Та ні, це що таке? Да, конечно. Чого-чого, но цього я не ожидав вообще. Але ладно. Як є, так є. Не виграю, так не виграю. Та він вообще не пробиваємий. Тікай. Ну це капець. Зря использовав. Ой, ну все. Мінус робот. Чомусь мені так кажеться. Ну все. Так і є. Ладно, беру я бачу. Я, звісно, знаю, що він ніц йому не зробить, але все одно постараюся. Ну все, бач, зараз все одно програє. З нього сенсу немає ні одного. Ніц він не зробив. Беру я Наташу. Та сама, так сказати, ситуація з Наташою. Потрібно просто міняти пушки. І якщо грати істреблення, то це потрібно мати також прикольних роботів.
Ну, не то, що прикольних роботів, а потрібно їх прокачувати. І оружики мати прикольні. Підставити іменно для них. Ну це все, лишається Ф'юрі. Там до Титана я навіть не встигну, скоріше всього, дойти. Чомусь мені так кажеться. А чому я наверх не можу? Я от цього не розумію. І що робити? Щось буду старатись робити, ну все одно щось зробиш. Лишається останній робот. А до того робота я навіть лізти не хочу. Вообще. Бо він якийсь пули непробиваємий. Ну подивіться, скільки він мені наніс урона, а я йому вообще нічого не наніс. Це що, має бути Титан чи що? Та от мені цікаво, чи Титан йому знесе нормально урона. Та скоріше всього ні. Щось мені так кажеться. Ну ні. Це просто страшно до нього лізти. Але потрібно. От мені от цікаво, якщо я протримаюся, то я виграю чи ні? Та я навіть тим мал малишням, які впереді, не можу вбити. Ну я б навіть їх не назвав так малишня. То я навіть не знаю, що з тими робити.
Ну, не з тими, а з тим самим босом великим. Це ж просто страшно. Ну все. Считайте, я програв. Зрозумів. Пораження. Дуже прикольно. Ладно, буду вже на цьому я закінчувати, тому що вже двадцять вісім хвилин тридцять одна секунда. Так, все. Тут нічого. В принципі, все. Буду якось прокачувати самих роботів. Буду єднати самі оружики. Ну, в принципі, там же я, так сказати, перевірю, що буду робити. Тому що це ні до чого воно не піде. З такими оружиками грати і цими роботами. Так що, в принципі, щось буду латнити. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.